Терези, привіт! З вами Oxana_donets. Я вам щось тут таке принесла. Така як сонечко, подивіться в цій сірій картинці. Так получилось, так получилось, і ще й дощ пішов, ще і я собі сірий костюмчик наперла. І так темно. Ну, будемо дивитися на цю колоду, і хай вона нам просвітить наш шлях, як той ліхтаричок, да? І нехай тут випаде найкраща карта для вас. Терези, дивимося вересень і розходимося, да? Е, літо пролетіло просто за одну секунду, і я надіюся, що вересень не пройде так швидко для вас, і він запам'ятається, і, звичайно ж, нехай вони запам'ятаються приємними подіями. Да? Ну, а ви, поки я це говорю і тасую, ви вже в двадцять разів повинні були підписатися. І тут, і на телеграм-канал обов'язково, і ставте вподобайку. Мені буде дуже приємно, е, щоб я продовжувала. Да, тому що отак і вересень пролетить, і вже скоро на жовтень робить розклад, да? Так що давайте мотивувати одне одного, я мотивую як можу. Все, Терези, карта вересня для вас. Паж мечів. А що, а що таке? Я не поняла. Паж мечів. Ну, во-первых, ну, ніякої конкретики. Вибачаюся. Паж мечів це, в принципі, про общу атмосферу неприятно. Холодне, холодний дощик, вітерець, люди навколо не дуже приятні. Люди, які не держать свого язика за зубами, да? Це люди м, зі своєю критикою. Паж мечів – це взагалі про інформацію, це про розмови, це про бумажки, це про таке всяке, розумієте, не дуже інтересно. Ну, сам паж мечів, він більш про таку напружену атмосферу, це коли приходиться, ну, от вияснять, все-таки вияснять отношення вам треба буде, оці переговори, ці переписки, оце недовіра оця, да, перевіряти треба буде сообщення, соцсеті, там, може, телефончику чиємось подивитися, щось під, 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 підглядати, за кимось постежить, да. <laughs> Тобто паж мечів – це така карта недовіри. От ми не довіряємо, ми готові е, сказати ні. І ми готові не вірити всяку ерунду. По пажу мечів ми будемо перевіряти двадцять разів те, що нам сказали, те, що нам пообіцяли. <laughs> Йдемо на роботу, дають підписувати договір. Ну, паж мечів – це, пожалуйста, перечитати усе і докопатися, там немає щось не указано, і відказати, тому що то все остальне чушь. Паж мечів – це, звичайно, трохи таке іронічне, саркастичне спілкування, це така пасивна агресія, да? Вона може переважати у ваших якихось відносинах з людьми, це можуть бути оці колкості, да, друг другу якісь е, висловлювання, маленькі, маленькі висловлювання, маленького незадоволення, постійно ці якісь шпички, постійно якісь коментарі, якісь поддьовки такі, да, якісь такі е, Думки і погляди на щось, <laughs> про що вас ніхто не питав. Тобто, ну, звичайно, паж мечів провокує на якісь конфлікти, на з'ясування, але суть цієї карти в тому, що паж мечів дуже сильно прагне правди. От йому треба, щоб все було прозрачно. І тому будете виясняти, будете виясняти, узнавати правду. І ця правда не завжди може бути приємною. Паж мечів – це зазвичай якась неприємна, неприємна правда, але та правда, яку треба знати. Тобто не бійтеся питати, не бійтеся узнати, не бійтеся почути, да, те, що вам будуть говорити. Паж мечів – це, звичайно, ще і хтось, якась людина в вашому оточенні, подивіться, хтось, хто буде, може вам трохи досаждати, або людина, яка зробить вам якихось трохи приєм... неприємностей, <laughs> якихось труднощів. Да? Це може бути неприємний клієнт, це може бути, я вам чесно кажу, Терези, от знаєте, як воно, весь місяць нормально, а потім хтось один спортив настроєння. І начебто оце і запам'яталося. Оце приблизно така ситуація. Це може бути якийсь один противний нахабний клієнт. Це може бути якийсь неприємний один коментар. Це може бути критика конструктивна і не дуже, але яка може попсувати настрій і взагалі спортить всі отношення. Тобто паж мечів – це може бути ваша дитина, з якою ви просто постійно, вибачте, сретесь, тому що дитина не слухається, ну а це не, не повод, це не, не позиція. Паж мечів – це, в принципі, може бути зіткнення з чиєюсь інфантильною поведінкою, то що ви взрослі, сильні, ви відповідальні і несете ту відповідальність, да? Ви обов'язково і пунктуальні, а воно зараза, ні, воно веде себе як дитина. І що ти йому зробиш? Окрім того, що ти просто постійно будеш гав, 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 гав. Оце і все, оце ваш паж мечів, Терези. Ну, по пажу мечів, возможно, можуть бути новини, новини якісь не дуже приємні. Або запрошення кудись прийти, куди вам не дуже хочеться, наприклад, на осмотр до лікаря. А, можливо, паж мечів – це може бути якась фізична біль, от, але ви не, ну, вам треба ще щось узнати, тобто у вас десь там серце болить, і ви от ідете, і вам же ж, понятно, треба до сімейного, вас тоді направлять туди, вас потім на якийсь ем ер те, потім якісь аналізи, ну я слава Богу, не розбираюся, але ви поняли. То це якась така неприємна атмосфера, щоб все-таки узнати, із-за чого ж те серце у вас прихватило. Ну, в общем, отаке. Терези може проігратися багато, може як і людина, да, яка то, може проігратися як ваше настроєння таке, може проігратися як оці бумажки, дзвонки, ну, теж. Але видно, що Да, вересень стане міс- місяцем прояснення і з'ясування, але е, міг би бути трошки і получше. Сподіваюся, жовтень буде получше. Так що ми з вами обов'язково побачимося ще наприкінці вересня. Ви мені, будь ласка, коментуйте, що ви взагалі думаєте з приводу цього пажа. Може, ви вже когось там узнали, може, як в зеркало подивились, може, це вже щось, що ви собі, в принципі, чекаєте. Коментуйте, підписуйтесь. І я розумію, за пажа мечів особо то вподобайку не поставлять, але, можливо, поставлять. Буду рада. Все, па-па, побачимося.